Угу. Угу. Хм. Ну, я абсолютно згідний. Але п'ять таких важливих нюансів, чому W P насправді непогана система для сайту. Перший. Більшість випадків не потрібно бекенду. І в основному сайт е, робиться кастомний дизайн і далі верстка. Все. Другий момент. S E O спеціалісту вже дуже просто, тому що є готові плагіни, є плагіни кешування. І в цьому випадку не потрібно бекенд програміста. Це ж плюс, правильно? Теж дешевше вийде. Третій момент. Бізнесу точно недорого, тому що знайти людину, яка, ну, явно простіше, ніж Drupal. Четвертий момент. Що точно не підходить C M S? Коли більше тисячі товарів, краще вже брати Хорошоп. Якщо треба кастомні, не треба кастомні зміни. Якщо треба кастомні зміни, Open. П'ятий момент. Я не розумію, коли хтось пропонує робити сайт на чистому P H P чи використовувати якісь фреймворки. Ну це ж готове рішення, воно все готове. І явно потужне, і явно безпечне.